Це один з моїх улюбленіших сортів агрусу. Це Чорномор. Ягоди в нього синього кольору, синього або фіолетового. От. Деякі нарікають на те, що цей агрус недостатньо великий. Але з переваг, мені здається, він дуже він високий, цей куст. Я зараз спробую показати його. Ну, так от він здалека виглядає. Він врожайний. Врожайність нього майже кожного року стабільна. Він частково колючий, тобто шипи в нього знаходяться на нижній частині пагонів і не заважають збирати ягоду. Тобто, якщо ви подивитеся, на, на гілочках майже немає голочок. Тож збирати його дуже зручно. Він мені дуже подобається за смаком. Має такий солодкий смак з трошки з виноградним присмаком. Тобто я вважаю, що це достатньо гарний сорт для присадибних ділянок. Деякі наші покупці розповідали, що його дуже добре використовувати для, для вина. Тож вино роблять не тільки з винограду, а ще й з агрусу. Отже, такий лайфхак.